Хочу ще сказати, що таким же напруженим може бути 17 вересня і за декілька днів, десь там з 10, з 13 вересня знову з'являється напруга. Нас проведуть через страхи, через ті ж самі ракетні обстріли можливі, так? Можливо, знову ж таки, небезпека для мирного населення. Тому от західна частина України, культурні споруди знову знаходяться під такою небезпекою. Це що стосується нас, але кожна така небезпека, про яку я говорю, вона може стосуватися активних дій на фронтах. Тобто, якщо у нас є зброя, і ми готові, літаки, і все-все-все, і ми готові йти до бою, то саме в ці дні, от 8-го, так, ми можемо завтра почути про якийсь прорив українських військ, дуже сильний, так, або 17 вересня так само можемо почути про певний прорив українських військ і відвоювання певної території. Тобто є напруга, як вона програється, багато чого залежить від нас і від реальних обставин. Тобто, дійсно, якщо у нас є ще мети в контрнаступ, ми йдемо. Але коли в нас того не було на попередніх торканнях, так, то ми тоді просто були, ну, в стані жертви, ми нічого не могли зробити, ну, тільки як спрятатись, чи помолитись, так, чи просто голими руками йти на ті ж самі танки. Так, хочу ще сказати, що 12 вересня і 18 вересня так само є певна напруга, тобто вона знову ж таки може дати нам події на фронті або чергові ракетні обстріли України. Але от перший такий позитивний хороший вплив буде 19 вересня. Ну і напередодні, там, може вже 16-го, почуємо про якісь хороші новини. І це буде стосуватися місяця в гороскопі України, а місяць в гороскопі країни – це народ. Тобто приємну новину ми почуємо. Можливо, це буде про звільнення якихось територій, так, чи про повернення з полону великої кількості людей, чи дітей, чи жінок. Ну, тобто якась дуже знакова, знаєте, така заслужена українцями подія станеться, бо ми будемо отримувати подарунок долі від білого місяця. Білий місяць є уособленням вищих сил, янгола-охоронця. Тобто ми щось вже заслужили і ми той подарунок законно отримаємо. Так. Ще хочу сказати про дату таку 24 вересня, я її виділяю, <clears throat> бо цей вплив так само був вже з нами, і він позитивний, дуже цікавий. На першому торканні в нас був демонтаж на щиті Батьківщини Матері, було знято старий герб, да? І от 24 вересня друге торкання, тобто, або, я знаю, може там ті зірки зріжемо, <laughs> так? Або взагалі це не буде цього стосуватися, але буде стосуватися якихось дійсно приємних подій з фронту новин. До речі, на першому торканні президент Зеленський в той день сказав, що До декларації G7 долучилося 12 країн, які підтримують Україну. Тому, я думаю, на 24 вересня ми почуємо, що ще долучилося багато країн, які підтримують нас в цьому. І ще пролунала така заява, що глобальний саміт миру ми хочемо провести в Україні восени. Тобто ось дата 24 та декілька днів напередодні саме можуть говорити про те, що це дійсно саміт, глобальний саміт миру може відбутися в Україні. Так, і що в нас далі? Ну, 28-го знову йде напруга, вона може бути пов'язана з морем, з морськими узбережжями. От кінець місяця, там 28, 29, 30, знаєте, як контрастний душ. Тут і позитив, тут і напруга. Ну, тобто це говорить про зміни, які нас чекають в кінці місяця. Вони десь можуть бути некомфортні, неприємні для нас, але будуть все одно давати нам рух, еволюційний рух вперед. І, можливо, от, до прикладу, 30 вересня ми почуємо про якісь закони, законопроєкти. До речі, це ж знову таки друге торкання. На першому торканні говорилося про об'єднання двох церковних календарів. Тобто ми в цьому році ще от доживаємо так за старим тим юліанським календарем і переходимо на прогресивний григоріанський календар, який дійсно є більш прогресивною версією. І всі свята будуть зміщені на 2 тижні. І знаєте, я в тому вбачаю великий позитив, тому що як езотерик, як біоенерготерапевт, я можу сказати, що це об'єднання великої кількості людей, там, західного та східного обрядів, коли вони будуть об'єднуватися в єдиній молитві за щось, в один конкретно день, це буде робити такі дива на фронті і взагалі в Україні, ну, про які ми можемо подумати, що цього не може бути. Але зараз такий час, коли думка творить простір, і от колективна духовна робота великої кількості людей, вона дійсно змінює наше майбутнє.
А які місяці та дати можуть стати вирішальними на цій війні?
Таких дат багато, тому що, як я казала, астрологія, вона не вирішує за людину, але дає можливість їй обрати певний шлях. Так само стосується і країни. Я можу сказати, що жовтень в нас буде складний, але, можливо, він стане поворотним. Слід чекати якихось неприємних подій. Навіть от я б сказала, якби це була людина, я б сказала, що у вас дуже велика ймовірність розлучитися, бо там є формула розлучення.
Тобто укласти якісь офіційні союзи на тому впливі в жовтні ми не зможемо. Навпаки, будуть якісь сварки і розбрат. Це може бути всередині країни, і це може бути назовні. Це може бути пов'язано з боротьбою з корупцією, тому що це наш взагалі еволюційний вектор. Ми маємо дійсно її подолати для того, щоб нам розкрився весь широкий потенціал нашої країни. Тому жовтень буде непростий, але знову ж таки ця напруга за умови, що у нас будуть літаки, танки і все, що нам необхідно, ми можемо почути про яскраві бої, про повернення великої території української. Тому от кожне таке напруження це не означає, що 100% зло якесь буде відбуватися з нами. А далі на листопад місяць, на 20 числа, в нас є хороші позитивні впливи, вони так і називаються аспектами шансу. Там я бачу повернення українців, повернення українських територій, тобто зміни будуть іти, позитивні зміни, так, дуже широким фронтом. Що це може бути? Це може бути перемога? Так, це може бути остаточна перемога, або дуже значний крок до неї, коли ми відвоюємо якусь область повністю, так, або той самий Крим, або там, ну, ще якась подія станеться знаменна, так, і вона буде такою поворотною точкою в цій війні. Тобто астрологія не бачить таких деталей, але те, що листопад буде хорошим для нас, знаковим, то це очевидно. Так само грудень у нас на 20 числа грудня є так само два впливи позитивні, які дають нам знову ж таки формули перемоги у війні, статуси нові, так, повернення територій, відбудову на наших міст та селищ, так, багато всього позитивного там є. До речі, і для гривні так само воно є. Якщо в жовтні та напруга може знову ж таки стосуватися гривні, то в листопаді, в грудні і в січні 2024 року в нас все от вибудовується дуже-дуже добре. Тобто жовтень, от я вважаю, буде, як я сказала, зламним, поворотним. Там ми маємо пройти якусь таку пекельну історію, але вийти переможцем, так, тоді всі ті позитивні впливи, вони нам дадуть перемогу остаточну або покрокову, так? Але якщо от ми схибимо в жовтні, то тоді ну, наш шлях може бути трошечки іншим. Так, буде якийсь позитив в ті дати, в листопаді, в грудні та в січні, але це не буде остаточна перемога. Тому прогнози в астрології – це про ймовірність подій. Ну і ось така ймовірність хороших подій в нас дуже висока на кінець цього року і на початок 24-го.